Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному відео ми будемо продовжувати рубрику «Проект Криптопенсія двадцять тридцять». Це проект, друзі, де ми кожну неділю інвестуємо рівну суму коштів в кожний проект. Тобто в нас є деякі монети, зараз ми про це поговоримо, друзі. Ми кожну неділю інвестуємо в монети рівну суму, тобто рівномірно все робимо, і подивимось на дистанції, що з цього вийде, так? Тобто я ніяких гарантій не даю, друзі, мені самому цікаво, що буде з цього експеримента на дистанції через рік, через два, через три роки. Але я думаю, друзі, що результат в будь-якому випадку буде і він буде позитивним. Отже, друзі, перед тим як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал. У мене є дуже багато корисних відео для новачків, тому заходьте. Ну, звичайно, телеграм-канал, я думаю, ви розберетеся, що робити. Якщо вам такий контент заходить, подобається, то, звичайно, підписуйтесь. Це буде, мабуть, для мене найкраща підтримка. А зараз хочу вам побажати приємного перегляду і поїхали. Що ж, друзі, переходимо до нашого портфеля. Як бачите, я веду портфель на двох сайтах, це CryptoRank і CoinMarketCap. Тобто це портфелі, друзі, де ми записуємо транзакції і нам показує в загальному, що відбувається по нашому портфелі. Тобто, чи він в плюсі, чи він, чи він в мінусі. Як бачите, в нас загальна сума інвестицій двісті вісімдесят чотири долари на сьогодні. Нагадую, друзі, ми починали з п'ятнадцяти доларів, тобто з п'ятисот гривень. І на сьогодні ми вже створили такий великий капітал, так? То давайте перейдемо на CoinMarketCap, я вам покажу навіть в гривнях, скільки це взагалі на сьогодні в гривнях. Тобто двісті шістдесят доларів, це у нас десять тисяч гривень. Якщо ви подивитесь на графік, друзі, то ми починали з п'ятисот гривень. Кожну недільку регулярно, дисципліновано ми накопичуємо криптовалюту на рівні проміжки взагалі по доларах. Так? Тобто ми на п'ятнадцять доларів кожну неділю купуємо різні монети. Я зараз буду показувати, які монети ми купуємо. І бачите, друзі, що наш капітал поступово збільшується. І прийде час, коли просто наш капітал, він буде рости вже як парабола, так? Тобто наші кошти будуть вже рости експотенціально. До цього моменту потрібно, звичайно, дочекатися. Отже, друзі, давайте пройдемося по портфелі. Як бачите, в нас загальний мінус сьогодні двадцять п'ять доларів. Це всього лише дев'ять відсотків просадки. І ми можемо подивитися, що в нас взагалі в плюсі, що в нас в мінусі. Як бачите, в нас деякі монети взагалі вже в плюсі гарному. Тобто у нас тридцять відсотків дала монетка Layer Zero, це новий проект, екс ар пі, Aave, Toncoin, тобто невеликі плюси, а в загальному у нас поки що мінус. І саме більший мінус це по монетки Starknet, по Sui, тобто все у нас статистика є, друзі. Тому давайте одразу переходимо до купівлі. Я вам покажу, які монети ми будемо сьогодні купувати. Я ось веду таку табличку. І дивіться, в нас є в загальному дванадцять монет. Тобто я вибрав ці дванадцять проєктів на довгострокові інвестиції. Друзі, ви маєте розуміти, що є ризики, і я не можу точно знати, що ці проекти, вони переживуть цей цикл і переживуть, можливо, і наступний цикл, так? Але в нас основа це, мабуть, біткоін, ефір, як бачите, це перші дві монети. Все інше це в нас вже більш ризиковано, але, друзі, ми прийшли сюди заробити, так, тому ми більше ризикуємо. Дивіться, в нас загально інвестована сума на кожний, на кожну монету, і я стараюся робити так, щоб на кожну монету була рівна сума. Тобто, як бачите, в нас максимальна зараз сума тридцять доларів, то значить ми будемо зараз іншими монетами доганяти, тобто ми будемо їх докуповувати. І першу монетку ми сьогодні, звичайно, купимо, це ефірчик. Давайте на п'ять доларів, бачите, тут різниця є. Цю табличку ви маєте до неї доступ, знайдете силочку в телеграм-каналі під відео, тобто користуйтеся, друзі, це абсолютно все безкоштовно. Давайте в нас, бачите, ефір купимо сьогодні на п'ять доларів. Переходимо на біржу O K X. Я веду цей експеримент на біржі O K X. Давайте переходимо в збільшення активів. Нам спочатку потрібно забрати ю ес ді ти, тому що вони тут у нас стейкаються. Давайте заберемо п'ятнадцять доларів. Давайте повернути. Рекомендую використовувати, якщо у вас просто долари лежать, то можете використовувати її також як стейкінг на біржі O K X, там гарний відсоток. Більше десяти відсотків річних. Давайте п'ятнадцять доларів викупити, підтвердити. Окей. І переходимо давайте в торгувати. Спот торгівля. Сьогодні ми купимо монетки і в кінці я також скажу пару слів за біткоін, тобто що у нас взагалі по ринку відбувається. Тому, друзі, додивіться цей ролик до кінця, я думаю, він буде для вас дуже корисним. І, звичайно, для новачків це взагалі самий корисний ролик. І так, друзі, переходимо до вкладочки «Спотова торгівля». Поки воно тут завантажується, нам потрібно з фінансового аккаунта перевести наші ю ес ді ти на торговий аккаунт. Давайте це зараз з вами зробимо. Нажимаємо ось тут стрілочку ось цю. І дивіться, нам потрібно ю ес ді ти, фінансування, торгівля. Давайте нажмемо максимум, переказ. Все в нас є п'ятнадцять доларів. І давайте нажмемо, знайдемо нашу пару E T H ю ес ді ти. Тобто вибираємо спот обов'язково. І сьогодні також давайте зараз розглянемо графік по ефіру, що взагалі відбувається. Так? Тобто ефір сьогодні у нас коштує три тисячі двісті, майже триста доларів. Давайте трошки нижче, нажимаємо Market Order, вибираємо п'ять ю ес ді ти, нажимаємо Купити. І давайте я покажу одразу, як записувати. Можливо, ви не знаєте, друзі, як записувати в портфель. Дивіться, у нас ось є наш ордер, уже ми купили ефірчик. Як бачите, у нас вийшла ось така сума ефіра. Переходимо давайте в наш портфоліо, давайте Add New Transaction. Тут вибираємо наш ефір. Давайте ефіріум. Яка в нас там сума була? два нуля сто п'ятдесят два. Так? Давайте вписуємо два нуля сто п'ятдесят два. І яка в нас середня ціна взагалі купівлі? три двісті вісімдесят сім. Давайте запишемо три двісті вісімдесят сім. Як бачите, у нас п'ять доларів. Добавляємо транзакцію і все. Можна тут перевірити. Просто це наша бухгалтерська книга, друзі. Я рекомендую вам вести її, тому що це дуже важливо. Відноситися до цього серйозно, друзі, тому що від того, як ви будете відноситися до інвестицій в криптовалюту, буде залежати вас, ваш подальший результат. Все, друзі, ефірчика ми купили. Тут можемо також вписати тридцять доларів. Я завжди все заповнюю. І бачите, в нас вже різниця нуль. Тобто далі в нас потрібно буде купити вже ті монети, які в нас більша різниця. Я стараюся так, щоб рівномірно було. Я думаю, ви зрозуміли взагалі суть. Давайте перейдемо до графіка ефіра. Пару слів скажу взагалі, що відбувається по ефіру, тобто розглянемо його. Отже, друзі, якщо ми подивимося з вами на графік ціни ефіра, то я вам хочу сказати взагалі свою думку, де ми зараз з вами знаходимося. Як бачите, в нас ось цей блок, ми не можемо його зразу пробити. Тобто він зараз у нас є блоком супротиву.
І для ефіра подібна ситуація, яка зараз ось тут формується, це така сама ситуація, яка була ось тут. Тобто є таке довге накопичення, довге перенакопичення, перерозподілення, після чого в нас почався подальший ріст. Це так само, як було ось тут, друзі. Тому я думаю, що ефір має таку подібну ситуацію, тобто ми можемо ось такий сценарій подібний відпрацювати. Якщо ми з вами візьмемо навіть шаблон барів, тобто скопіюємо ось цей шаблон барів, давайте ось так зробимо, то можемо накласти цей шаблон барів, звичайно, він буде не ідеальним, але якась така подібна ситуація тут також відбувається. Так? Тобто бачимо, друзі, перенакопичення, таке перерозподілення, оновлення лоїв. Тут так само, дивіться, нам тут оновлювали лої, так, всіх лякали в цьому діапазоні, всім було страшно, і така сама ситуація ось тут буде відбуватися. Давайте це видалю. Тобто ми можемо ще з вами, звичайно, тут ще скоректуватися деякий час, але, друзі, глобально, глобально по ефіру я очікую набагато вище. І взагалі в цьому циклі я ефір очікую мінімум по вісім тисяч доларів. Це взагалі ціль по ефіру. І давайте рухатися далі. Наступна монета, яку ми сьогодні також купимо, це давайте монета Doge. Як бачите, в нас десять доларів, тобто ми відстаємо від неї е, набагато. Тому Doge давайте купимо в наш портфель. Давайте переходимо в вкладочку Spot. Шукаємо нашу монету Doge, Doge ю ес ді ти, вибираємо торгову пару. Дивіться, коли ми відкриємо графік взагалі Doge ю ес ді ти на біржі о кей екс, то бачите, наші купівлі ось тут знаходилися, тобто ось тут де зелене, бачите, ми ось тут купували. Давайте переходити нижче, купимо також на п'ять доларів, Market, п'ять ю ес ді ти, нажимаємо купити, і потім я пізніше вже заповню транзакцію. Давайте перевіримо історію ордерів, чи виконався наш ордер. Як бачите, друзі, в нас вийшло тридцять шість і дев'ять монет Dogecoinів. Ну і, звичайно, давайте розберемо графік уже, так, щоб зразу вже було зрозуміло. Так, друзі, я відкрив графік Doge ю ес ді, це весь графік взагалі, так, тобто це в нас ось цей, ось цей цикл дві тисячі двадцять першого року, медвежий цикл, бачите наше накопичення. І я вважаю, ми зараз по Dogecoin знаходимося в подібній ситуації, як ось тут, так, саме перед цим глобальним ростом, перед імпульсом, і він займає саму меншу частину часу. Тобто по часі ми взагалі, друзі, займали дуже мало, і буквально за, не знаю, за пару місяців Dogecoin взагалі виріс, дав більше ста іксів, так, це в попередньому циклі, в двадцять першому році. Я, звичайно, очікую, що Dogecoin також оновить свої хаї в цьому циклі, тобто, як мінімум, ми побачимо його взагалі по одному долару, це приблизно така моя ціль. Тобто, звичайно, зараз це здається, що таке неможливо, друзі, але прийде взагалі булран, прийде альтсезон, я думаю, вже найближчим часом ми побачимо. І ми побачимо з вами сильні імпульси, тобто буквально за пару місяців, за пару неділь Dogecoin досягне своїх хаїв. Так? Тобто я очікую ось такий результат взагалі по цій монеті. Звичайно, глобальні цілі, це вже будемо пізніше говорити, друзі, але ось такий результат я очікую. Тобто очікую також памп, якийсь хай, і потім буде знову ж таки медвежий цикл, знову буде перенакопичення, перерозподілення, ось такий сценарій буде взагалі по Dogecoin.
І, звичайно, ми будемо також далі накопичувати цю монету. Ми не знаємо взагалі, що буде в майбутньому, так, друзі, тому наша задача просто накопичувати і не вигадувати, тобто діяти по стратегії. Тому, друзі, ось такий результат. Давайте рухатися далі. Наступна монета також, яку ми маємо сьогодні обов'язково купити, це монета зет ер о. Як бачите, в нас ми відстаємо на двадцять доларів, тому давайте переходимо давайте до купівлі. Давайте виберемо торгову пару зет ер о ю ес ді ти. Також ми зараз ці монетки застейкаємо, я вам покажу, як їх взагалі стейкати. Сьогодні зет ер о коштує майже п'ять доларів, це новий проект, він ще не бачив бичого циклу, тобто ще ліквідність в нього не вливалася. І давайте купимо взагалі на всі п'ять доларів, які в нас є. Нажимаємо купити. І бачимо, друзі, що у нас мінімум одну монету зет ер о потрібно купити. Так, я купив лімітним ордером, друзі. Дивіться, давайте відкриємо історію ордерів. Як бачите, в мене вийшло нуль, одна ціла нуль три десятих монети зет ер о. Так? Тобто ось такий результат. Зараз ми одразу їх застейкаємо. Давайте переходимо в наше збільшення активів. І так, друзі, переходимо в вкладочку «Пасивний дохід», і нам одразу відкривається ось такий взагалі, ось така сторінка. Як бачимо, нам одразу пропонує ось такі монети, тобто ті монети, які в нас є, воно одразу буде нам пропонувати, які є варіанти стейкінгу. Тому давайте ефір наш застейкаємо. Дивіться, тут є різні варіанти. Я вам рекомендую вибирати взагалі заощадження. Так? Тобто це саме такий консервативний варіант, там ви будете мінімально ризикувати. Давайте виберемо максимум, тут єдиничку поставимо, давайте галочку і передплатити. Так? Тобто все зробили. І монетка зет ер о також давайте передплатимо. Давайте максимум одна монета, один відсоток, галочка, передплатити і давайте рухатися далі. І давайте монета Doge також зробимо. Подвійна інвестиція, друзі, я не рекомендую туди лізти взагалі, тому що там є повишені ризики втрати взагалі коштів. Тому заощадження, давайте виберемо ось цю. Звичайно, один відсоток це дуже мало, друзі, але просто щоб монети не лежали, а також приносили якийсь дохід. Все, ось такий результат. Переходимо давайте в наші активи, покажу вам взагалі, що тут відбувається. Я обов'язково заповню ось цю табличку, наш портфель, тобто все буде, друзі, ви ссылочки будете мати в описі під відео і в телеграм-каналі. І переходимо в огляд наших активів. Як бачите, в нас ось такі активи є в нашому портфелі, друзі. Це реально на біржі о кей екс наші активи. ю ес ді ти це вже на наступні покупки, я тут залишив. Як бачите, в нас ось стільки ікс ар пі, тобто на двадцять сім доларів, ефіра на тридцять доларів, так, Aave, Link, Aptos, Doge, Ton, Optimism, Sui, Zero і Starknet, так. Тобто в наступних роликах ми будемо вже наступні монети купувати, будемо рухатися взагалі по стратегії, по цій табличці, тому щоб не пропускати, друзі, підписуйтесь на мій YouTube канал, Telegram канал, щоб бути взагалі в курсі цих подій, які будуть відбуватися по цьому взагалі проекту. А зараз хочу вам подякувати за перегляд, бажаю вам всім профіту, терпіння, дочекатися альтсезону, так, заробити як мінімум десять іксів на бичому ринку. Дякую вам за перегляд, побачимось в наступних роликах і всім до зустрічі.